Доброго дня, друзі! Раді бачити вас на нашому каналі. Зараз ми знаходимося на футбольному полі, де свої тренування проводить команда Української прем'єр-ліги футбольний клуб Олександрія, а також команди Першої ліги. Сьогодні наш випуск буде мати трохи незвичний формат, адже ми беремо інтерв'ю в головного агронома нашого господарства, який розповість, як проходить підготовка газону до сезону. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться підготовка газонного покриття до сезону?
Дивіться, в цьому році ми вже проводили декілька обробітків по футбольному полю. Перший етап з підготовки це був скошування трави для того, щоб прибрати пошкоджену траву в зимовий період, приморожені листочки. Наступним етапом було обробіток посівів трави проти хвороб. Використовували фунгіцидний захист. Фунгіциди підбираємо ми з тої точки зору для того, щоб максимально проконтролювати контактну хвороби та захистити на тривалий період часу.
Скажіть, чи ви робите аналіз поверхні для того, щоб визначити норми внесення мінеральних добрив та мікроелементів?
Дивіться, для того, щоб спланувати правильне підживлення посіву газонної трави, потрібно проводити аналіз ґрунту. Також ми проводимо аналіз саме листової діагностики. Аналіз ґрунту, ну, я б, чесно кажучи, не рекомендував би проводити саме зараз. І, до речі, ми його ще не проводили, тому що в цей час важко відслідкувати рух елементів по горизонту ґрунту. Через нестабільні температури та зволоження такі елементи, як фосфор і калій, ми просто не зможемо відслідкувати. А азот зараз робити недоцільно по тій причині, що він зараз також рухомий за рахунок наявності або відсутності опадів. Тому ми прийшли до висновку, що краще зробити листову діагностику і визначити, що конкретно не вистачає рослині. На даному етапі, так як пішов активний ріст і розвиток рослини, відбувається лише дефіцит азоту, що ми саме і проводимо. Взагалі, азот це рослина, не азот, вибачаюсь, газон це рослина, яка постійно вегетує, швидко набирає вегетативну масу, яку ми десь приблизно в сезон 2, а то й навіть 3 рази на тиждень скошуємо. І в результаті чого вона потребує великого азотного підживлення.
Скажіть, на що варто звертати увагу при підготовці газонного покриття до сезону?
По підготовці газонного покриття до сезону потрібно звертати увагу, по-перше, на ущільнення поля, тому що якщо буде поле переущільнене, будуть утворюватися блюдця. Потрібно зривати кірку з ґрунту для того, щоб волога проходила, і тим самим ми робимо аерацію, яка в свою чергу ніколи не буває зайвою. До речі, вчора ми проводили вичісування трави і прибирали траву, яка накопичилась, скажімо так, в осінньо-зимовий весняний період. Прибираємо суху траву. Також підрізаємо листочки, які злегка пошкодились приморозками. Також потрібно звертати увагу на захворюваність рослин і не чекати, поки будуть проблеми, і працювати профілактично.
Так, ми бачимо дуже якісне покриття газону. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вдається досягати такого результату?
Такого результату, як правило, ми досягаємо шляхом, скоріш за все, що експериментів, тому що одним азотом рослину не накормиш, приходиться звертати увагу на лімітуючі моменти, тому що там не всі там використовують азот, але ніхто не звертає увагу на сірку. Тобто ми потроху, але експериментуємо, додаємо.
Так, і крайнє питання, яке ми сьогодні задаємо Дмитру. Яку професійну пораду ви можете дати вашим колегам щодо догляду газонного покриття?
Пораду хотів би дати, що ніколи не потрібно чекати, поки вийде якась проблема у вас. Завжди думайте наперед і працюйте профілактично.
Дякуємо, що додивилися наш випуск до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних роликах.
До побачення.